Ну і підказка, порада – це туз жезлів, це гарний початок, гарна якась ідея, яка дійсно вас трошки включить в це життя, і ви будете за щось боротися, ви будете щось доводити, виборювати, ви будете подавати якусь нову думку, нову ідею, тому що це якраз переміни в краще, коли ваше життя стає легшим, комфортним, коли ваше життя стає щирим, справжнім, стабільним. Просто аркан Сонце – це аркан, який показує всю щирість, весь спектр емоцій позитивних. От аркан місяця завжди таємниці, щось приховане, це коли людині важко. Аркан Сонця – це коли легко, коли позитивно, коли все добре, коли ви проявляєтесь, коли <laughs> ви йдете вперед, коли ви почуваєте себе комфортно і впевнено. Ну і король Пентаклів я вже вам трішечки описала, що все